Як ті соняхи, українці мають сильне стебло і тягнуться до сонця. З глибокою повагою я пропоную вам цю книжку і хочу сказати, хоч сади і руйнує війна, вони мають чудову властивість відроджуватися. Це завершувальні рядки передмови книги Олівії Ленґ «Сад супроти часу», котру я почала читати буквально вчора перед сном. Тепер <laughs> я не можу зупинитися. Вона в мене викликає настільки великий захват, що я вирішила знімати читацький щоденник на неї. Можу вам сказати, що я вже прочитала майже 10-ту частину книжки, так, навіть трошки більше. Це настільки добре, це настільки по-моєму, <laughs> знаєте, якби я писала книжки, я хотіла би писати їх саме так. Поєднання, котре дає Олівія Ленґ в своєму тексті, ліричності, неймовірної краси описів з такою чуттєвістю і десь там одразу ж присутня якась така соціальна і політична свідомість, що перетинаються і переплітаються разом в одному тексті. Ну, я не знаю, ну це прям я. Не те, щоб я творила собі кумира <laughs> або обирала Олівію Ленґ як рольову модель, але воно настільки мені відгукується, те, як це написано, що мовчати я не можу. Мені захотілося з вами поділитися не тільки враженнями про цю книгу, але й також провести для вас невеличку екскурсію своїми хатніми рослинами. Сподіваюся, ви не проти.
Давайте поговоримо про те, чим є сад для вас. Для мене це заняття порпання з рослинами – це така собі медитація. Коли я тримаю ґрунт руками і, наприклад, зчищаю його з здорових або не дуже корінців, мене це заземляє, мене це приводить в момент тут і зараз. Я знаю, що я про щось піклуюся, і це щось мені потім дуже сильно віддячить, тому що буде квітнути і рости. <laughs> Мені навіть вдалося врятувати дуже вередливу алоказію зебріну, котра вирішила згнисти і скинула усе листя, окрім одного, котрий я не знаю, як я змогла це зробити, але впродовж минулої зими ця бідна алоказія стояла в мене в баночці з водою, відрощуючи абсолютно нові корінці, бо всі інші або згнили, або відпали. І зараз <laughs> я бачу ці два нових прекрасних зелених листочки, що з'явилися цього сезону, і цьому дуже сильно радію. І, власне, Олівія Ленґ розказує про свою мрію мати власний сад, в якому вона може порядкувати як хоче, в якому вона може віддавати всю себе, і їй це вдалося. Здається, в серпні 2020-го вона зі своїм чоловіком придбала будинок з неймовірним садом. Точніше, там було 4 садки. Але вони всі були дуже сильно занехаяні. Так вже сталося, що я встигла дочитати «Сад супроти часу» ще пару тижнів тому, але не було зовсім жодного бажання вмикати камеру і показувати вам свою мармизу. Тому закінчу влог сьогодні. І ми з вами ретроспективно побачимо деякі флешбеки, тому що Олівія Ленґ мене надихнула на доволі багато чого. По-перше, про те, як вона розповідала про своє знайомство з садами і вибудування оцих інтимних відносин між нею і рослинами, це все в її житті пов'язано з розлученням батьків.
Кожен раз, коли вона зі своїм батьком кудись їхала на вихідних, щоб провести разом час, бо, звичайно ж, вона жила з мамою і з сестрою, а то вони їхали до якогось маєтку, при якому є якийсь дуже великий або камерний, але дуже доглянутий садок. І таких садів вона побачила десятки і десятки за ті роки. Цим самим вона надихнула мене самій сходити до найближчого доступного мені саду. І я беру вас з собою. Зараз ми з вами перемістимося до ботанічного саду в парку Сінглтон. Це дуже затишне, камерне, доволі маленьке місце, якщо бути відвертою, але наскільки ж там прекрасно.
Ну, як вам? Мене, наприклад, більш за все, знаєте, що здивувало? Чорна трава. <laughs> Я ніколи не думала, що існує чорна трава. Але ні, є, і це дуже прикольно. Надалі пані Олівія Ленґ досліджувала тематику саду і робила це з політичної точки зору, з історичної точки зору, з точки зору натхненників, соціальної точки зору. Вона є величезною прихильницею спільних садів, таких, що будуть доступними для усіх верств населення, щоб кожна людина могла знайти своє воз'єднання з природою. Але історія і реалії показують нам те, що, наприклад, в Англії більша частина територій країни <laughs> є володіннями лише 1% населення. І це все є наслідком історії та політики цієї країни. Вона досліджує всі ці аспекти, не надаючи якихось своїх суджень, радше винаочуючи ці проблеми і підсвічуючи їх. Бо вона сама каже, <laughs> що в творі Джейн Остін Мейнсфілд Парк, коли заходить мова про щось дуже незручне з точки зору аристократії, вони просто випадають на ігнор. І, власне, оце промовисте мовчання, воно є великою проблемою, бо щоб вирішувати проблеми, треба про них говорити. І от Олівія Ленґ запускає цей дискурс тим, що вона про ці проблеми говорить. Але окрім історії і окрім політики, вона досліджує сади крізь художні твори, літературу. І, власне, я виписала для себе декілька з них записничок. По-перше, це дитяча історія «Таємний сад». Я її читала декілька років тому, певно, в 2019 чи 2020. І в мене було таке прекрасне видання, де за рахунок використання локальних говірок української мови передавалися локальні говірки англійської в Британії, бо люди використовують різні вирази з різними акцентами. Тут як ніде. Інколи мені здається, я взагалі не можу зрозуміти яких людей, бо вони говорять або з акцентом, або якимись такими словами, яких я навіть не знаю. Мені здається, що це неймовірно круто, що перекладачі настільки сильно запарилися для того, щоб передати оці відтінки мови. Це прям круто. Але, окрім цього, вона радше говорила про літературу для дорослих. Одним з таких творів був твор Джона Мілтона «Втрачений рай», і цьому присвячений цілий другий розділ, як і історії самого автора, так і його уявленням про сади, про його вплив як на культуру, так і на політику. Це було дуже цікаво, направду. Але давайте рухатись далі. Ще одна книга, про яку згадує на сторінках Олівія Ленґ, це «Кільця Сатурна» Зебальда. І тут я дуже сильно здивувалась. Але виявляється, що дарма персонаж <laughs> Зебальда в своїх поневіряннях Європою ходить тими самими дорогами, якими ходить Олівія Ленґ біля свого будинку. Буквально в тих самих місцях в Саффолку ходив Зебальд, схоже на те, і от робив якісь свої дуже влучні критичні спостереження. Ще одна книга, яку дуже активно згадує Олівія Ленґ на сторінках, це «Природа сучасності» Дерека Джермена. Цю книгу анонсувала Грушка, і вона буде, певно, найближчими місяцями. Вони вже над нею працюють. І я спочатку думала, що не буду купувати цю книгу, але після Олівії Ленґ я зрозуміла, що я не можу. Автор книги започаткував і плекав свій садок відкритий, нічим не огороджений, на узбережжі моря. І коли ти приходиш до його дому, а він помер вже, доволі давно від СНІДу, і це було як його фінальний акорд, його фінальний проєкт – виплекати цей сад і насолоджуватися ним. Ти не одразу розумієш, що є садом, бо він настільки впливається в природу, в оточення, що здається, що сама матінка природа його створила. І лише коли підходиш ближче і починаєш розглядати, розумієш, що ні, це рукотворне, але абсолютно ідеально вписане в ландшафт Садове мистецтво, я би так це назвала. І остання книга, яку згадує <laughs> на сторінках пані Олівія Ленґ, про яку я хотіла б вам сказати, це «Світ целина моя» від Роуз Макалей. Я не пам'ятаю, чому я записала цю книгу, бо дочитала <laughs> «Сад супроти часу» вже декілька тижнів тому, але я вам принаймні про неї сказала. Знаєте що? Сьогодні 15 жовтня. І я пам'ятаю, що на сторінках цієї книги є запис з щоденника Олівії Ленґ за 15 жовтня. Давайте до нього <laughs> звернемося. 15 жовтня надійшло замовлення з Blooms, і протягом наступного місяця я висаджувала пакет за пакетом. Далі йде дуже великий і дуже поетичний список рослин, які вона висаджувала, але мене зачепило наступне. Сад із ставком чарівно пахнів гнилим інжиром. Тутешню гаму становили бліді кремо-жовті тони. Місячна дівчина й місто Ванкувер. Високий камарг із білими чашечками в тонку червону смужку та розсип жовто-гарячих марієт. Лілієквітних, ніби зміїсті тюльпани на тарілках з Ізніка. Фігове дерево стояло на півметра у власному опалому жовтому листі кольору улюблених Єнових носовичків. Оцей образ фігового дерева дуже сильно мене надихнув. Мені захотілося намалювати фіги. Тому запрошую вас побути трошечки зі мною, попідглядати за тим, як я малювала, а потім я вам покажу повний фінальний результат.
Але знаєте, що більш за все мене вразило? Це останні два розділи. А передостанній розділ, він розповідає про сади військового часу, як рослини беруть своє на місцях розбомблених будівель, якихось районів. І пані Олівія Ленґ, вона концентрується, звісно ж, на Лондоні періоду Другої світової, але якщо вам хочеться почути щось надихаюче і щось таке щемке в українських реаліях, то тут я вам щиро рекомендую, і, на жаль, це не реклама, а от просто така <laughs> рекомендація, то подкаст «Бігонії вагонії» в перший сезон він концентрується саме на цьому. Сьогодні якраз зранку слухала останній епізод, котрий поки що вийшов другого сезону, і там Віра Курико, чию книгу ви, певно, вже бачили усіх блогерів, а я чекаю на свій примірничок через декілька тижнів, про Летицію Коряту. Вона є авторкою і ведучою цього подкасту. Неймовірно надихаючий подкаст, котрий дарує любов до рослинок. <laughs> До речі, Віра Курико як рослинолюбка і аматорка з вирощування домашніх рослин дуже сильно мене надихає на вирощування власних красивущих <laughs> рослинок. От. І останній розділ, повернемося до Олівії Ленґ, це розділ про концепцію часу в природі, в садах. А, власне, будь-де, навіть в <laughs> лісах та сама концепція часу. Виявляється, що час в саду, він циклічний, він радше схожий на пружину. Він не підрозуміває, що постійно буде щось квітнути і буяти. Ні, будуть моменти і занедбання, і відмирання, і буяння, і розквітання. Календарна обрядовість, можна так сказати, садів, вона вчить смиренності і багато чому ще. Але про це краще прочитати самим. Але оці два розділи, передостанній і останній, вони мене дуже сильно надихнули. Я прям Вважаю, що могла би взяти Олівію Ленґ як орієнтир або в якомусь сенсі взірець письменниці, якщо б я сама захотіла писати. Бо мені здається, що це от прям ідеально те, як я хотіла би писати. На цьому в мене все. Я дуже вдячна вам за те, що ви були тут зі мною, за те, що ви подивилися на прекрасні рослини. Пані Олена, я сподіваюся, що ви одужаєте і вам стане набагато краще, що у вас все буде добре. Дякую вам за натхнення і за <laughs> коментар під кожним моїм відео. Ви дійсно мене надихаєте. А на цьому я буду прощатися з усіма вами. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!